У виконкомі Марганецької міської ради пройшло засідання виконавчого комітету. Одним із питань, які розглядалися, було звернення до президента та прем'єр-міністра України стосовно введення графіків відключення електроенергії в нашому місті. У зв'язку з тим, що Марганець знаходиться у 30-кілометровій зоні постійного спостереження, а мешканці міста у зоні підвищеного ризику для життя і здоров'я та згідно чинного законодавства мають пільги щодо оплати електроенергії та компенсації за розміщення потенційно небезпечних об'єктів, якими є Запорізька атомна електростанція та теплова електростанція, члени виконавчого комітету Марганецької міської ради звернулися до керівництва країни.
Марганецька міська рада від імені всіх жителів міста Марганця звертається до вас з проханням забезпечити виконання вимог чинного законодавства України та забезпечити потреби жителів міста Марганця в електроенергії без обмежень в повному обсязі. А саме не застосовувати для населення міста Марганця графіки аварійних відключень.
Звернення було одноголосно проголосоване усіма членами виконавчого комітету. Розглянеться депутатами міської ради на сесійному засіданні та буде надіслане Петру Олексійовичу Порошенко і Арсенію Петровичу Яценюку.